І проблема не тільки в конкурентах, які можуть бути аналогові до вас, а особливо конкуренти, яких ми пощупали, ми відчули цей масив, це давлення зі сторони ринку, це таких конкурентів, як Amazon, який просто тупо виїв нашу видачу, ну, не нашу брендову, а той трафік, який в нас продавав умовно в період Чорної п'ятниці. Я вам все чесно покажу, як воно є, що ми в Чорну п'ятницю не взлетіли, хоча в нас також були знижки, розпродажі. Є аудиторія, яка в нас готова купувати. Я хочу, ну, тобто я хочу заакцентувати, що є ніші, в яких дійсно складно, і що можна провозитися. Я покажу цей проміжок часу, коли ти возишся, топчешся на одному місці, і в тебе не виходить зробити правильно, адекватно зростання цієї кількості конверсій. Я пишаюся моєю командою, що все-таки ми не здаємося, що ми придумуємо постійно тести, ми постійно працюємо над структурою, ми постійно слідкуємо за динамікою статистики аукціонів, ми дивимося, на якому місці ми, де ми адекватно, який трафік ми отримаємо, чи він дійсно нам конвертить, чи ні, який коефіцієнт конверсії в нас в широкому трафіку, в більш вузькому брендовому модельному трафіку. Я довольна, що ми розробили стратегію обхода вижимання трафіку крупними рекламодавцями, і що дійсно після старту роботи над цією стратегією ми пішли в дійсно велике зростання. І я хочу показати, що цей результат зростання не за рахунок, наприклад, Чорної п'ятниці чи розпродажу на 24-25 грудня.